27 надгробків на кладовищі у Ялівщині встановили на могилах загиблих бійців під час оборони Чернігова. Всього там мають облаштувати 93 могили. Форма та розміри надгробків погоджені з родичами загиблих. Про це повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Євгеній Дейнеко. Загальна вартість робіт із облаштування меморіалу – 43 мільйони. На початку вересня 2023 року управління ЖКГ провело тендер на ці роботи. На участь у ньому подалась одна фірма ТОВ «Іннолабс». Вона ж і стала переможцем торгів. На першому етапі, який планували на осінь минулого року, до початку 2024-го мали витратити 20 мільйонів гривень. Про це у вересні минулого року повідомляв виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. За словами Євгенія Дейнека, фактично використали близько 70% цієї суми.
Виконані частково роботи, це майже зроблені доріжки, встановлене освітлення, відеоспостереження. Це стосовно загального сектору, і встановлено 27 пам'ятників.
За проектом у центрі меморіального комплексу мають встановити ще пам'ятник голуби за понад 2 мільйони гривень та козацький хрест за 850 тисяч гривень. Ці роботи можуть відкласти на наступні роки, сказав Олександр Ломако. Цьогоріч планують встановити всі надгробні плити, а це 93 могили.
Давайте, ну, щоб ми обов'язково сектор з похованнями завершили. Там, де стела і все інше, подивимося по року, можливо, ну, і є раціональне рішення це зробити пізніше.